Слава Ісусу Христу! Хочу в такий спосіб звернутися до проводу нашої Української греко-католицької церкви. В особливий спосіб хочу звернутися до єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії Ярослава Приріза з деякими питаннями, які не дають спокою. Я, як член апостольства молитви, так і всі члени апостольства молитви повинні поширювати ту Божу правду, яку нам проповідував сам Ісус Христос. Мова йде про те, що ще 30 років тому, хочу нагадати шанованому мною єпископу Ярославу Прирізу на вулиці Січових Стрільців, коли 50 маленьких дітей, в тому числі і моя дочка, приймали пресвяте причастя на гарячому асфальті. Правда, покійний Горбовий Володя вирізав під коліна такі фанерки, бо дійсно асфальт був аж гарячий, аж топився. І єпископ, напевно, пам'ятає той момент. І ми пам'ятаємо слова його, якими він звертався до нас ще тоді, 30 років тому. Я не знаю, що сталося за 30 років, коли наш провід Української греко-католицької церкви змушує священників, а ті, в свою чергу, змушують вірних, щоб пресвяте причастя, пресвяту кров і пресвяте тіло Господа нашого Ісуса Христа приймати стоячи.
Я хочу нагадати ще один такий приклад. В Хирові, коли я попав на службу Божу до каплиці отця Петра Біля, який був засновником Пресвятої Євхаристії. І ось він наголошував, що людина не гідна приймати пресвяте тіло і пресвяту кров Ісуса Христа стоячи, бо не гідна. Та й я пам'ятаю, ще років 50 тому, 55, в нашій церкві святе причастя приймали люди тільки на колінах. Мені якось навіть згадався образ святого Онуфрія, який на колінах приймає з рук ангела-хоронителя пресвяте причастя. Чому так відбувається? Питання. Хто за тим стоїть? І чому порушуються наші традиції? Адже наші батьки, діди, прадіди нас вчили, що спокон віку наші люди приймали пресвяте причастя на колінах. В чому причина, що на службі Божій наш провід заставляє наших священників молитися тільки за православних? Хоча я переконаний на 100%, що це слово не є об'єднуюче, а скоріше роз'єднуюче. Тому що християн є багато, і римо-католики, і греко-католики, і православні, та інші християни. Тому сама логіка підказує, що молимося за усіх християн, щоб об'єднати усіх християн.
Тепер такий момент. У мене за плечима образи, ікони Ісуса Христа і Богородиці, і на них відкриті серця. Ми знаємо, коли в 39-му році до нас прийшли ті перші визволителі московити, а потім в 44-му, 45-х роках, то вони примусили наших священників позамальовувати пресвяті серця на іконах Ісуса Христа і Богородиці. А може, вже час найвищий відновити серця Ісуса Христа, Богородиці в наших церквах? Це ж московитів робота була. Це вони боялися серця Ісуса Христа, Богородиці. Це вони ніколи не клянчали перед Пресвятою Євхаристією. Це вони нам нав'язали свої обряди і традиції. Ще такий момент хочу підняти таке важливе питання. До яких пір ми будемо святкувати і Різдво, і Пасху, і інші свята та праздники за старим юліанським календарем? Річ в тому, що ми живемо за григоріанським календарем. І вже час найвищий піднімати ці питання і зо всім цивілізованим світом святкувати разом Різдво 25 грудня чи Новий рік 1 січня, чи Пасху, чи інші свята і праздники. І таким чином відлучитися від Московії, щоб нічого спільного з ними не мати. Тому я би хотів, щоб наш провід Української греко-католицької церкви зрозумів одне. Якщо будете в такий спосіб діяти, ви відлучаєте людей від церкви. В церкві непорозуміння, може навіть і статися розкол.
Одні люди їдуть десь в Лішню, другі ще де-інде. Я не хочу ніде їздити від своєї церкви. Я хочу, щоб дотримувалася тих традицій, віковічних традицій нашої Української греко-католицької церкви та й інших церков, традиційних церков України. Ми не можемо потурати московитам. Тому я вибачаюсь, що, як і всі, грішна людина, ставлю такі питання. Але мені здається, що це справедливі питання. Як кажуть, пізнаймо правду, і правда визволить і об'єднає нас. Дякую.